Чи доводилося вам коли-небудь відчувати незриму напругу, перебуваючи поруч із кимось, чиї слова здавалися дружніми, але інтуїція підказувала про глибинну невідповідність? Це тонке, майже невловиме відчуття дискомфорту, внутрішній голос, що підказує, за цією усмішкою ховається щось темне, щось, що не бажає бути розкритим. Карл Юнг, великий дослідник людської психіки, говорив про фундаментальну концепцію тіні, тієї частини нас самих, яку ми заперечуємо, але яка часто проявляється в тому, як ми взаємодіємо з іншими. Коли людина відчуває ненависть, заздрість чи образу, вона прагне приховати ці почуття, але ніколи не може зробити це повністю. Ознаки існують, вони тонкі, але незаперечні. Сьогодні ми зануримося у вісім таких ознак, що вказують на приховану ворожість, навіть якщо людина докладає всіх зусиль, аби її замаскувати. Будьте пильні, адже остання ознака може кардинально змінити ваше сприйняття деяких людей. ПрихованаВорожість не завжди проявляється відкрито. Деякі душі обирають виражати її через сарказм та презирство, майстерно замасковані під іронію. Це можуть бути в'їдливі жарти, колкості або витончена іронія, що висміює те, що для вас є особливо чутливим. Коли ви намагаєтеся вказати на це, у відповідь чуєте фрази на кшталт «я просто пожартував», «не будь таким образливим», «ти просто не розумієш гумору». Це особливо підступна поведінка, адже вона залишає вас із відчуттям дискомфорту, тоді як інша людина зберігає маску безневинного жартівника. Проте це явна ознака прихованого презирства. Якщо їхні жарти завжди залишають вас із відчуттям приниження або знецінення, і, що найважливіше, якщо вони повторюються з часом, стосуючись одних і тих самих тем, це не просто гумор, це прояв пригніченої ворожості. Юнг стверджував, що наша особиста тінь часто проєктується на інших. Іноді людина, яка постійно використовує іронію, щоб атакувати певні аспекти вашої особистості, тим самим видає в собі те, що не може прийняти в собі самому. Це віддзеркалення внутрішнього конфлікту, що виливається назовні у формі замаскованої агресії. Це не просто слово, це енергія, що прагне знайти свій вихід, і часто вона обирає шлях сарказму, аби уникнути прямої конфронтації.
Якщо хтось у вашому оточенні відчуває загрозу через ваш успіх або ОсобистіснийРіст, він може вдаватися до тонкого саботажу. Цей саботаж не завжди очевидний і прямолінійний. Іноді він проявляється у формі неправильних порад, спотвореної інформації або дрібних помилок, які, накопичуючись, заважають вам досягти своїх цілей. Друг, який забуває розповісти вам важливу інформацію, член сім'ї, який ненавмисно упускає ключові деталі, колега, який випадково ускладнює вам роботу. На перший погляд, це може здатися невинною неуважністю, але якщо такі випадковості повторюються, варто замислитися, чи дійсно це випадковість? Юнг пояснював, що якщо людина не може змиритися зі своїми невдачами, вона може несвідомо проєктувати свою фрустрацію на інших, заважаючи їм просуватися вперед, аби самій не почуватися гірше. Це несвідоме бажання утримати іншого на своєму рівні, аби власна нереалізованість не здавалася такою болючою. Такий саботаж – це прояв страху перед чужим світлом, що висвітлює власну тінь. Деякі люди не можуть прийняти ваш успіх, і їхня потреба у визнанні та увазі штовхає їх до тихої конкуренції. Вони прагнуть принизити ваш успіх, представити його як незначний. Якщо ви ділитеся хорошими новинами, замість щирого привітання, вони відповідають чимось на кшталт «Ну, у мене теж таке було» або «Я зробив навіть краще». Ця негласна конкуренція часто виникає з глибоких комплексів. Юнг стверджував, що проєкція тіні змушує людей бачити в інших ті якості, які вони могли б розвинути в собі. Ті, хто відчуває себе неповноцінними, намагатимуться принизити вас або змагатися з вами, щоб уникнути зіткнення зі своєю власною невпевненістю. Це боротьба за власну цінність, яка ведеться через знецінення іншого. Їхня радість від ваших досягнень затьмарена власним внутрішнім болем, і вони намагаються впоратися з ним, відкидаючи ваш успіх. Це не про вас, це про їхню власну неспроможність прийняти себе. Ті, хто таємно ненавидить вас, можуть маскувати це під удаваною доброзичливістю.
На перший погляд вони здаються щирими, але їхній підтримці чогось бракує – справжньої щирості. Коли вам потрібна допомога, вони мінімізують вашу проблему, відмовляють, придумують виправдання, аби не допомогти. Але найголовніше, коли ви досягаєте успіху, їхній ентузіазм здається награним, або його взагалі немає. Чому так відбувається? Юнг говорив про дисоціацію его, при якій деякі люди емоційно віддалені від оточуючих, що призводить до холодності, нездатності щиро підтримувати інших. Це може проявлятися як нездатність радіти за інших, підсвідоме бажання знецінити чужі досягнення. В основі цього явища лежать глибокі внутрішні конфлікти. Хтось не може прийняти власні невдачі, тому ваш успіх його дратує. Хтось заздрить, але тримає це при собі. Хтось бачить у вас віддзеркалення того, ким хотів би стати сам, але не зміг. Такі люди бояться проявити щиру підтримку, бо тоді їм доведеться визнати, що у вас щось вийшло краще, ніж у них. Той, хто щиро радий за вас, ніколи не зробить вашу перемогу неважливою. Той, хто таємно заздрить або зневажає вас, завжди знайде спосіб знецінити ваш успіх. Обирайте тих, хто вас підтримує, а не тих, хто штучно посміхається вам в обличчя, але радіє вашим невдачам за спиною. Деякі люди намагаються контролювати ваше життя, маскуючи це під турботу та бажання допомогти. Вони стверджують, що хочуть для вас найкращого, але в реальності їхні мотиви зовсім інші. Вони критикують кожне ваше рішення, змушуючи сумніватися у власній адекватності. Роблячи вигляд, що просто дають добрі поради, вони ставлять під сумнів вашу здатність приймати рішення, змушуючи вас почуватися залежними від їхньої думки. Чому вони це роблять? Карл Юнг стверджував, що потреба контролювати інших виникає зі страху перед внутрішнім хаосом. Коли людина не може впоратися зі своїми емоціями або уникнути зіткнення з власною нестабільністю, вона намагається контролювати зовнішній світ. Це означає, що ті, хто намагається підкорити вас своїй волі, насправді бояться втратити контроль над собою.
Контроль під виглядом турботи – це форма маніпуляції, яка руйнує вашу незалежність та впевненість у собі. Пам'ятайте, справжня турбота не робить вас залежним, а дає вам сили йти своїм шляхом. Справжня підтримка допомагає вам рости. Ті, хто дійсно вас люблять, не намагаються керувати вашим життям. Ви маєте право бути господарем своєї долі. Не дозволяйте нікому забрати у вас цю силу. Якщо людина відчуває до вас негативні почуття, вона не скаже про це вам в обличчя. Замість цього вона говоритиме про вас за вашою спиною, поширюючи плітки, чутки та критику, щоб підірвати ваш авторитет і зіпсувати вам життя. Чому люди пліткують? Вони заздрять вам. Ваш успіх нагадує їм про їхні власні невдачі. Вони почуваються слабкими, тому намагаються принизити вас, щоб почуватися краще. Вони бояться вас і хочуть зіпсувати вашу репутацію, перш ніж ви станете ще сильнішими. Карл Юнг стверджував, що ті, хто поширює негатив про інших, насправді проєктують свої власні слабкості. Тобто вони не говорять правду про вас, вони розкривають свою власну природу. Як захистити себе від пліткарів та критиків? Не реагуйте емоційно, пліткарі живляться вашою реакцією. Якщо ви злитеся, виправдовуєтеся або нападаєте у відповідь, вони отримують задоволення. Найкращий спосіб – ігнорувати або відповідати з холодним спокоєм. Говоріть лише з тими, кому довіряєте. Не діліться особистою інформацією з тими, хто може її використати проти вас. Тримайте важливі деталі свого життя в колі перевірених людей. Дійте, а не виправдовуйтеся. Чутки живуть лише тоді, коли у людей немає контрприкладу. Просто живіть так, щоб ваші вчинки говорили за вас. Якщо хтось постійно говорить погано про інших, рано чи пізно він почне говорити погано і про вас. Пам'ятайте, той, хто приносить вам плітки, обов'язково понесе ваші слова іншим. Не дозволяйте їхнім словам впливати на вашу самооцінку. Якщо хтось говорить про вас погано, це не означає, що з вами щось не так. Людей обговорюють, якщо вони значущі. Плітки та критика – це інструмент слабких людей, які не можуть відкрито протистояти вам, тому вони атакують вас з тіні. Пам'ятайте, справжні друзі говорять з вами, а не про вас. Сильні люди обговорюють ідеї, слабкі – інших людей. Якщо вас обговорюють за спиною, значить ви попереду. Люди, які щиро піклуються про вас, по-справжньому радіють вашим успіхам. Вони пишаються вашими досягненнями, підтримують вас і надихають на нові вершини.
Але якщо хтось таємно заздрить вам, він не зможе приховати свого роздратування. Як це проявляється? Холодна або відсторонена реакція. Вони не хочуть демонструвати свою заздрість, але не можуть щиро порадіти. Їхні коментарі звучать як жарт, але за ними ховається роздратування та образа. Спроби знецінити ваш успіх. Вони намагаються звести ваш успіх до випадковості або незначності, щоб не визнавати вашої переваги. Конкуренція замість підтримки, замість щирої радості за вас. Вони намагаються перевершити вас, визнати ваш успіх. Відкрита дратівливість і дистанціювання. Деякі люди навіть починають уникати вас, коли у вас все йде добре. Вони менше спілкуються з вами, ніж раніше. Вони стають холодними або роздратованими. При ваших успіхах вони відчувають дискомфорт поруч з вами, тому що ваш успіх нагадує їм про їхні власні невдачі. Не витрачайте свою енергію на тих, хто не може радіти за вас. Пам'ятайте, ті, хто дійсно піклується про вас, пишатимуться вашими успіхами. Ті, хто ображається на ваш успіх, ніколи не були вашими союзниками. Це прояв їхньої власної внутрішньої боротьби, а не про вас. Негативні емоції завжди знаходять вихід у мові тіла, навіть якщо людина намагається їх приховати. Ми можемо не чути злих слів, але бачимо викривлені вирази обличчя, відчуваємо напругу в жестах, що видають справжні почуття. Як говорив Юнг, тіло і несвідоме ніколи не брешуть. Людська інтуїція – це потужний інструмент. Якщо ви відчуваєте, що щось не так, швидше за все це правда. Як захистити себе від людей, які приховують ворожість? Довіряйте своїй інтуїції. Якщо щось здається дивним, навіть якщо людина поводиться зовні дружелюбно, не ігноруйте свої відчуття. Спостерігайте за поведінкою в різних ситуаціях. Якщо людина щиро радіє за вас, це завжди видно. Якщо вона дратується при ваших успіхах, але намагається приховати це, її жести видадуть правду. Обмежте контакт з тими, хто прикидається. Якщо людина змушена вдавати, що рада за вас, значить вона не ваш союзник.
Ігноруйте її і продовжуйте рухатися вперед. Слова можуть брехати, але тіло говорить правду. Якщо ваша інтуїція підказує, що людина вам заздрить або приховує ворожість, швидше за все так і є. Справжні друзі не змушують вас сумніватися в собі. Пам'ятайте, якщо вам доводиться гадати, чи добре людина до вас ставиться, значить, відповідь вже очевидна. Коли ви знаєте незаперечні ознаки прихованої ворожості, важливо зрозуміти, як захистити себе від таких людей та їхнього впливу. По-перше, довіряйте своїй інтуїції. Це ваш внутрішній компас, що вловлює найменші сигнали, які свідомість може не одразу розпізнати. Якщо ви відчуваєте дискомфорт поруч із людиною, навіть якщо вона поводиться дружелюбно, не ігноруйте це відчуття. Воно є віддзеркаленням глибинних процесів, що відбуваються на несвідомому рівні. По-друге, встановлюйте кордони. Не дозволяйте таким людям використовувати вас або впливати на ваш емоційний стан. Чітко позначайте межі «Мені неприємні такі жарти. Я не хочу обговорювати цю тему. Я ціную своє досягнення і не потребую порівнянь». Якщо людина продовжує порушувати ваші кордони, це не випадковість, а свідомий вибір. По-третє, не грайте в їхню гру. Деякі люди намагаються змусити вас сумніватися в собі, вступати в конкуренцію або захищатися. Не піддавайтеся. Якщо хтось використовує сарказм, скажіть: «Тобі дійсно потрібно так висловлюватися». Якщо принижує ваш успіх, скажіть: «Мені важливо, що я досяг цього, і мені не потрібне схвалення». Якщо переводить розмову на себе, не реагуйте. Вони шукають визнання, а не діалогу. По-четверте, обмежуйте спілкування. Якщо ви бачите, що людина систематично вас підриває, навіть після спроб розставити кордони, зменшіть контакт. Не діліться з нею важливими для вас речами, не чекайте від неї підтримки. Якщо можливо, дистанціюйтеся. По-п'яте, спостерігайте за діями, а не лише за словами. Слова нічого не значать, якщо дії суперечать їм. Чи підтримують вони вас у складні моменти? Чи щиро радіють вашим успіхам? Чи не використовують вони ваш успіх проти вас? Справжні друзі не змушують вас сумніватися в собі. По-шосте, працюйте над своєю самооцінкою. Чим сильніша ваша впевненість у собі, тим менший вплив таких людей на вас. Не чекайте схвалення від інших, якщо відчуваєте, що зробили щось добре.
Не намагайтеся довести свою цінність тим, хто не хоче її визнати. Навчіться радіти своїм перемогам, навіть якщо ніхто не підтримує вас. По сьоме, розвивайте оточення, яке вам підходить. Якщо хтось постійно саботує вас, критикує або приховано змагається, запитайте себе, чому ця людина все ще поруч? Оточуйте себе тими, хто щиро радіє.